Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. І сьогодні я для вас знімаю відео про те, як нарешті моєму чоловіку вдалося замінити українські права на польські. Епопея з заміною українських прав на польські почалася у нас ще в лютому 2024 року. Раніше ми не міняли наші права на польські, хоча по закону мали б це зробити, тому що всі ті, хто знаходиться в Польщі більше 180 днів, повинні замінювати ці права на польські, але ми, так як ніхто не штрафував за ці всі діла, за українські права, то ми вирішили не міняти поки що. І тут з початку 2024 року польські ці поліцейські взялися за тих, хто не поміняв права на польські. Для тих, хто має статус Укр, для них нічого не змінилося, вони мають право їздити і надалі на своїх українських правах, а для тих, хто заїхав в Польщу до війни і знаходиться більше ніж півроку тут, то вони повинні замінити свої права на польські. Про те, як мій чоловік перший раз пішов замінювати в лютому свої права, я зняла окреме відео, можете його подивитися. Там я детально розповіла про те, які документи треба було зібрати, як внесок заповнити, в який урząd йти, скільки заплатити і так далі, як перевіряти свої права. А зараз я вам розкажу про свою нашу другу спробу, чому саме так вийшло і як нам вдалося все ж таки зробити ці права. Отже, почалося з того, що мій чоловік зробив мельдунок, зібрав пакет документів, пішов до ужонду, заплатив 100 злотих, заплатив 125 злотих за підтвердження консульством прав українських, написав згоду, що він дає право консульству на обробку даних, і пішов собі додому чекати. Чекав він, чекав, і тут настав такий момент, що вже стало зрозуміло, що ось-ось Верховна Рада, а за нею і президент підпише таки цей закон про мобілізацію, і почнуть вони всі разом закручувати гайки і забороняти чоловікам робити якісь документи, розпоряджатися своїм майном.
Тож треба було щось робити. Я одразу поїхала до Одеси продавати наше майно, а чоловік мій залишився в Польщі і написав листа до консульства. Ми подавалися, виходить, 2 лютого на заміну прав, а написав він вже 10 квітня, і йому відповіли в той же день, що його заявочку, по-перше, прийняли в обробку не одразу, а лише 12 березня. І треба буде з 12 березня десь чекати півроку. На наступний день, 11 квітня 2024 року, Верховна Рада підписує закон про мобілізацію, і мій чоловік вирішує активно почати діяти. Перше, що він зробив, це він зателефонував до фірми-посередника, через якого він робив довіреність мені в Україну, щоб продати мою квартиру. І запитав, чи можуть вони допомогти. Вони відповіли, якщо ти швиденько приїдеш сьогодні, то ми тобі допоможемо. Бо вони допомагали на той час робити права не через консульство, а через такі ужонди, в яких є безпосередній доступ до бази МВС. Тобто вони самі дивляться в цю базу, чи є ваші права в цій базі. Якщо є, то вони спокійно замінюють вам українські права на польські. У мого чоловіка права видані після 2013 року. Насправді у нього вже були вони старі, але коли ми збиралися в 2019 році їхати до Норвегії у відпустку, тоді він змінив свої звичайні такі паперові права 2007 року, чи не пам'ятаю якого, старі в нього були права, на права вже пластикові. І нам тоді пояснили, що ті старі права знаходилися в одній базі МВС, а ці вже нові будуть в іншій знаходитися базі МВС. В минулому своєму відео я розказувала про те, як я робила свої права, заміну цих прав. І в мене права старі 2008 року. І вони повинні були знаходитись в старій базі. Але я в тому відео розказала, як я старі свої права підтягнула вже в нову базу і показала, що вони вже знаходяться в новій базі. Тож, якщо у вас старі права, то можете спробувати зробити, як зробила це я, І може у вас теж вийде, і ви зможете через такі ужонди теж замінювати свої права без участі ваших, ну, консульства України. Отже, мій чоловік після того, як договорився з фірмою, поїхав до того ужонду на Вавері, про який я вам розказувала, де він робив першу спробу свою замінити права, і написав внесок, що він хоче забрати свої документи і не буде вже їх замінювати. Пані там в ужонді допомогла заповнити цей внесок, він віддав віконечко цей внесок, йому повернули всі документи, які він подавав внесок, там він подавав оригінал перекладу свого посвідчення і так далі. Віддали йому документи, і він з тою фірмою, з якою він договорився, поїхав до міста Пясечне. В цьому місті ужонд має доступ одразу до цієї бази і одразу роблять без консульства ці права. Одразу скажу, що дуже порядні ну, в цьому плані уряд Польщі, вони одразу, якщо ви не хочете, наприклад, передумали робити карту побиту, чи передумали робити права, чи ще щось, то вам ужонд повертає гроші. Нам дуже швидко теж ці 100 злотих повернули. Я думаю, консульство України чоловікам не поверне гроші, тому що у нас це не прийнято і ніколи цього за моє життя не було такого, щоб нам щось повертали. Але подивимось, як то буде. Отже, чоловік мій поїхав до Пясечного, там він заново всю процедуру, про яку я розказувала в попередньому відео, зробив. Він подав всі заново документи, його там прописали на 3 місяці в цьому Пясечному. Він подав документи і заплатив 100 злотих за послугу. 125 злотих вже для консульства не потрібно, тому що вони самі дивляться, чи ці дійсні права, чи ні по тій базі. Тому ця процедура обійшлася в 100 злотих плюс послуги посередника. Всі документи в нього прийняли і відправили його додому, чекати, сказали, що десь це займе 2 місяці максимум. І сказали перевіряти на сайті Інфокар, от той сайт, що я минулого разу показувала, тут вставляєте свій песель, ім'я і назвисько, акцептує, і він вам показує, на якому етапі знаходиться ваша справа. Коли ми з чоловіком чекали на його права, то дуже хвилювалися, тому що вже від 23 Квітня консульство перестало чоловікам від 18 до 60 років якісь надавати послуги. І до того ж ще 15 травня і посередники, до яких ми зверталися, сказали, що більше поки що не можуть подаватися до ужондів, в яких ну, без консульства робляться ці всі справи, і тому ми не розуміли, як то буде. Але нам повезло, і ми зайшли 15 травня і побачили, що статус змінився на «зверифіковано» і відправлено права на друк. А вже 22 травня було вже написано, що можете забирати ваші права. Тому вже 27 травня в понеділок мій чоловік поїхав до фірми, віддав свої українські права. Представник цієї фірми поїхав до Пісечного, віддав права, забрав чоловіка права польські вже, і вечором мій чоловік поїхав до цієї фірми і забрав вже оригінал своїх польських прав. І, по суті, це зайняло у нього десь весь процес 1,5 місяці. Від початку, як він подав заявочку, до того, як він забрав вже свої права готові. І тепер ми можемо з чоловіком вже їздити по Польщі спокійно, не хвилюючись за якісь там штрафи. Чоловіку видали польські права, вони видаються на 15 років, тобто видали йому до 2039 року, і в нього була категорія Б, тому йому по польським законам видали ще на категорію АМ. Це категорія, яка дає право керувати скутером, мопедом, квадроциклом, і також Б і Б1. Там написано, що він може водити ці транспортні засоби з цими категоріями. І тепер вже, коли він має польські права, то якщо щось з ними станеться, не треба буде йому замінювати в Україні ці права, а вже будуть йому замінювати в Польщі. Це як повноцінні вже польські права, і коли вже закінчиться строк дії цих прав, то йому вже не Україна буде видавати ці права, а буде видавати їх Польща. Сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною, яку я для вас сьогодні розказала. Ніби говорять, що консульство України планує в найближчий час вже почати підтверджувати українські права для тих, хто обновить свої військові облікові дані. Але як ця буде процедура проходити і буде чи взагалі така можливість, ще невідомо. Але поживемо, побачимо. А другий спосіб, про який я вам сьогодні розповіла, більш дорогий, звичайно, тому що треба платити посереднику, який одразу після того, як консульство відмовилося надавати такі послуги, воно одразу повисило свій цінник в 2 рази. І зараз ніби не можна таку послугу в них робити, але, можливо, це тільки в цього посередника і не у всіх. Тож, ті, хто не має статусу Укр, і для тих, для кого дуже потрібні ці права, то можете пошукати якісь варіанти в інтернеті, може щось і знайдете. В наш час немає якихось невирішуємих справ, тільки питання в ціні. Тож, бажаю всім удачі в заміні ваших прав. Всім па-па!